Цікаві факти. Один старий і мудрий чоловік сказав своєму учневі: «Роздивися кімнату, де ми сидимо, і спробуй запам'ятати речі коричневого кольору». У кімнаті було повно всього коричневого, і учень швидко впорався із завданням. Але мудрець далі запитав його: «Заплющ но очі і перелічи всі речі синього кольору». Учень розгубився і обурився. «Я не помітив нічого синього, бо ж запам'ятовував, як ви наказали, тільки речі коричневого кольору». На що мудрий чоловік відповів йому: «Розплющ очі і озирнися. У кімнаті повно синіх речей». І то була щира правда. Опісля мудрець заговорив знову: «Цим прикладом я хотів показати тобі правду життя. Якщо ти шукаєш у кімнаті тільки речі одного кольору, а в житті тільки лихе, то будеш бачити тільки його, помічати виключно його, і тільки воно буде запам'ятовуватися тобі і впливати на твоє життя. Якщо ти шукаєш лихе, то обов'язково його знайдеш і ніколи не помітиш нічого доброго.